Столичні вогнеборці двічі за кілька годин гасили одну й ту саму будівлю. Наша знімальна група патрулює у Дніпровському районі столиці. Близько сьомої години вечора надійшов тривожний виклик. На вулиці Микільсько-Слобідській палає дитячий садок. Коли наш екіпаж примчав на місце події, нам сказали, що дитсадок вже багато років не працює. Тож, на щастя, малечі там не було. Полум'я охопило одразу два поверхи будівлі, та рятувальники менш ніж за півгодини повністю локалізували вогонь. Ніхто не постраждав. Чому сталося загоряння, невідомо. Дехто з місцевих припускав, що біди наробили безхатченки, яких тут часто бачили люди.
Лично я даже видела здесь цыган и видела их, ну, большое присутствие и людей <clears throat> таких, похожих, как вы говорите, бомжи, тоже здесь они были.
Та вже за кілька годин версію про необережне поводження з вогнем безхатченків можна було відкинути. Близько десятої години вечора наша знімальна група знову мчала на Микільсько-Слобідську. Там знову зайнялася будівля колишнього дитячого садку. Цього разу палало вже інше приміщення споруди. Рятувальникам знадобилося близько тридцяти хвилин, аби загасити пожежу. Цього разу експерти схилялися до думки, що обидві пожежі сталися через підпал. Та й місцеві жителі розповіли, що забудовники давно вже поклали око на цю територію.
Наверное, для того, чтобы место освободиться, чтобы строить дома.
Наразі цією справою переймаються слідчі. Саме їм і доведеться встановити остаточні причини займання та причетних до цього осіб.